Дар'я, двадцять два роки. Я з Костянтинівки, з Донецької області. Мої друзі не знають, що я в армії. Також не знають родичі, що я в армії. Я кажу, що я працюю адміністратором в торговому центрі. Я дуже хотіла би свою сім'ю мати, я хотіла би мати дітей, але зараз, саме зараз в нас йде війна. І всі мої бажання та мрії я відклала на інший план. Коли я йшла в армію, я хотіла бути штурмовиком. Але так е, трапилося, що я стала бойовим медиком. З самого початку я потрапила в сімдесят перший військовий госпіталь, і там я займалась супровідом військових по лікарням. Ось, потім я пройшла Б З В П, потім е, я стала координатором на евак-взводі, і потім вже перевелась в вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду. І ось нещодавно я пішла на курси проходити, щоб надавати допомогу на передовій вже. Курси бойового медика – це триває місяць. Але завдяки нашим інструкторам, які просто, я дуже їм дякую за всі ці знання, які вкладають вони в нас, все добре дуже пояснюють. Ось тому, якщо є бажання, можна навчитись. Якщо ми зараз всі не зберемось докупи, якщо ми не станемо єдиним цілим, то наслідки можуть бути набагато гірше.